Привіт! Моє ім'я Юля. Давайте сьогодні поговоримо про те, які шанси, щоб виконалось ваше бажане, ваше задумане. Шанси 100%. 100% шанси будуть тоді, коли ви своє бажання підхарчовуєте енергією, підхарчовуєте ось цим етапом такого насолоди і бажанням своєрідної здійснення цієї цілі, здійснення цього бажання, ви прямо надихаєте, ви прямо горите ним. Коли у вас запалені горючі очі, коли ви розумієте, що дійсно я дуже хочу, щоб воно виконалось, я прямо не знаю як, але я чітко знаю, що воно має бути. Я дуже хочу, щоб воно було. Це бажання не несе нікому ніякої шкоди, не завдає нікому ніякої болі. Це своєрідне ваше добрі наміри, добре, гарне бажання для задоволення певних своїх матеріальних чи якихось фізичних, чи просто звичайних потреб. Тобто у вас є чітке бажання, ви його підхарчовуєте емоціями і підхарчовуєте ось цією енергією, можна навіть помедитувати тут, в цьому випадку, можна навіть прописати це, можна, коли ви бачите, наприклад, однакові циферки, позагадувати бажання саме цього характеру, тобто те бажання, яке у вас збудеться обов'язково, ви його маєте підхарчовувати, і коли ви горите і насолоджуєтесь цим, ви прямо от кайфуєте від того здійснення бажання, тоді воно збудеться тисячі відсотків, навіть 100% просто воно буде запущене в космос, в всесвіт, і обов'язково звідти піде інформація. Це тисячі відсотків провірений результат. Попробуйте, зробіть і, відповідно, побачите також свій прекрасний результат. Досить уже не вірити. Можливо, вже пора і повірити, але це знову-таки бажання кожного і рішення кожного. Отож, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, з вами на зв'язочку.